День відкритих дверей в одній із найсекретніших установ України. Вперше свої двері на один день відчинило управління Служби безпеки в Івано-Франківській області. Серед запрошених випускники шкіл Прикарпаття, які в майбутньому прагнуть працювати в ес бе у або ж отримати якісну юридичну освіту.
Дізнатися про умови вступу до Київської національної академії Служби безпеки України та Інституту підготовки юридичних кадрів для ес бе у у Харкові прийшло більше ста майбутніх абітурієнтів Прикарпаття. І не лише хлопці, а й дівчата. Більшість з них уже здавна планує поповнити студентські лави престижних навчальних закладів.
Для мене це цікаво, тому що я дійсно хочу сюди поступати, я планую. Але чи в Харків, чи в Київ ще точно не вирішила. Але, мабуть, що все-таки в Київ, тому що це ближче. Думаю, що я справлюсь. Якщо цього хотіти, то кожна людина справиться.
Утім, вимоги до абітурієнтів надзвичайно високі. Це, кажуть, в управлінні повинні бути успішні молоді люди, сильні не лише у навчанні, а й фізично. Крім цього, вони мають пройти психологічний тест, адже морально на такій службі не кожен витримує.
Ці психологічні тести проводяться у нас в нашій поліклініці психіатрами, вони є, значить, ну, обов'язкові. Вони проводяться з такою метою, чи готова дитина психологічно витримати ті, ті нагрузки психологічні, які передбачені в нашій службі. Це не є тест на визначення там придатності чи непридатності в якомусь такому сенсі, знаєте, психічному, скажімо так. Є вимоги, певні вимоги, які ставляться до співробітників. Це компетентні у нас лікарі в цьому, вони мають свої, значить, спеціальні завдання, і просто дитина, вона повинна, ну, адекватно виконувати завдання Служби безпеки. Чи, чи якщо це творча дитина, якщо вона не, ну, не здатна, вона просто буде мучитися і буде її психіка ламатися.
День відкритих дверей в управлінні Служби безпеки України в Івано-Франківській області відбувається вперше з часу його існування. Мета такого заходу, кажуть в управлінні, залучити до роботи молодих перспективних працівників.